Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою сила тертя. Я е, нагадаю, що сила тертя залежить від матеріалу і якості обробки поверхні, по якій рухається тіло. Е, що більше сила притискає тіло до поверхні, то більша сила тертя виникає при цьому. Нагадаю, що сила тертя ковзання визначається за формулою. Сила тертя дорівнює мю помножити на n. Тут n – це сила реакції опори, а мю – це коефіцієнт тертя ковзання. Якщо поверхня ковзання горизонтальна, то у нас n дорівнює ем же. Коефіцієнт тертя ковзання мю залежить від матеріалів, з яких виготовлені дотичні тіла, якості обробки їхніх поверхонь і наявності між ними сторонніх речовин. Коефіцієнт тертя ковзання є величиною без одиниць, і ви бачите ось таблицю, в якій наведено коефіцієнт тертя ковзання для певних матеріалів. Так, для дерева по дереву це нуль цілих двадцять п'ять сотих, для сталі по льоду це нуль цілих дві сотих. Розглянемо розв'язок задач. Брусок рівномірно тягнуть по поверхні з горизонтальною силою вісім ньютонів. Чому дорівнює сила тертя ковзання між бруском та столом, якщо маса бруска становить чотири кілограми? Спочатку запишемо да, умову задачі куточком, а потім а, зробимо рисунок до умови. Сила у нас дорівнює вісім ньютонів, маса дорівнює чотири кілограми, Ж дорівнює десять ньютонів на кілограм. Треба обчислити коефіцієнт тертя. В цьому випадку, коли ось так брусок рівномірно тягнуть по поверхні, у нас сила, з якою тягнуть, урівноважується сила тертя, яка напрямлена в протилежний бік, і е, вона діє між бруском та поверхнею, а сила тяжіння у нас урівноважується силою реакції опори. Е, брусок рухається рівномірно, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Тому сила, з якої тягнуть, дорівнює силі тертя, а сила реакції опори дорівнює силі тяжіння. Зважаючи на те, що сила тертя, формула для сили тертя дорівнює мю ен, з цієї формули випливає, що мю дорівнює сила тертя розділити на n. У нас з вами n дорівнює ем же, тому замість n ми підставляємо з вами ем же і отримаємо мю дорівнює F розділити на ем же. Таким чином, мю дорівнює вісім розділити на чотири помножити на десять. Це у нас з вами дорівнює нуль цілих дві десятих. Таким чином, коефіцієнт тертя дорівнює нуль цілих дві десятих.
Наступна задача. За допомогою динамометра рівномірно тягнуть брусок по столу із силою сім ньютонів, знайти масу бруска, якщо коефіцієнт тертя ковзання між бруском та столом дорівнює нуль двадцять п'ять. У нас з вами все подане в одиницях ес і, системи інтернаціональної, дано сім ньютонів сила, мю дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, Ж дорівнює десять ньютонів на кілограм. Треба обчислити масу. Як і в попередній задачі, малюнок аналогічний. У нас з вами вправо діє сила, яка урівноважується силою тертя, яка діє вліво. І сила тяжіння урівноважується силою реакції опори. Брусок рухається рівномірно, отже, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Тому сила дорівнює силі тертя, N дорівнює силі тяжіння дорівнює ем же. Сила тертя дорівнює мю ен. В задачі цій нам треба знайти масу, тому ми спочатку розписуємо N як ем же і сила тому дорівнює мю ем же. А далі вже з цієї формули, з цього рівняння ми можемо з вами знайти масу. Маса дорівнює силу розділити на мю ж. Маса дорівнює сім ньютонів розділити на нуль двадцять п'ять і помножити на десять. Таким чином, сім розділити на два з половиною буде становити дві цілих вісім десятих кілограма. Таким чином, підбиваючи підсумки, який алгоритм розв'язання задач на силу тертя. Спочатку треба записати умову задачі, перевести всі, всі величини в одиницю системи інтернаціональної, потім зробити малюнок, на якому показати, які сили діють, потім записати за цим малюнком, які сили урівноважуються, і потім знайти те, що вимагають задачі. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.